Дрон за марафон.
Ми продумуємо, як зробити онлайн-трансляцію і яким чином зробити так, щоб в неділю так.
Житомирянин Сергій Трохимишин планує пробігти сорок два кілометри та зібрати кошти на дрон з тепловізором для тридцятої бригади. Марафон буде проходити в Києві двадцять дев'ятого жовтня, під час якого житомирянин хоче також встановити власний рекорд, пробігши дистанцію за три години.
Я хочу залучити трошки людей до здорового способу життя в першу чергу і таким чином зібрати кошти на дрон. Що це передбачає? Я хочу пробігти марафон швидше, ніж три години. Для бігуна-аматора це дуже складний результат, скажімо так. І для порівняння, мій попередній марафон був з результатом три години п'ятдесят шість хвилин. Це я хочу пробігти за три години, що майже вдвічі швидше. Ну, бігуни мене зрозуміють. Якщо можна спробувати будь-кому зрозуміти, наскільки це важко, достатньо просто пробігти один кілометр за чотири хвилини п'ятнадцять секунд. А мені таку дистанцію необхідно буде пробігти в сорок два рази довше. Можна буде долучитися просто онлайн, подивитися, це буде, буде організована трансляція онлайн, і безпосередньо можна в той день просто долучитися і пробігти будь-яку дистанцію, і запостити свій трек або фотографію з бігу в цю подію. Повірте, нашим бійцям це буде приємно. Крім того, можна так само задонатити.
Разом з Сергієм Трохимишиним участь в марафоні будуть брати ще десять житомирян. Волонтер каже, цей дрон дуже потрібний для військових, адже це їх нічні очі.
Вночі е, наші, наша ворогуюча країна дуже близько підходить до позицій наших бійців, і для того, щоб їх побачити якомога раніше, необхідно піднятися вище. Для цього потрібен дрон з тепловізором, спеціальний дрон. Це е, свого типу дрон-розвідник. Він буде довго використовуватись, оскільки він е, саме для захисту наших хлопців вночі. І ми плануємо так, що це буде один дрон, його вартість двісті сімдесят тисяч, зараз зібрано вже дев'яносто п'ять тисяч, залишилося трошки більше як половина, але я думаю, що ми впораємося з цим.
Така довга дистанція не пробачає помилок, каже Сергій, тому він активно готується вже чотири місяці.
Останні два місяці я активно приймаю спортивне харчування, окрім того, займаємося з тренером чотири рази на тиждень, що має так само свій вплив і ефект, і це дуже класно зараз. Окрім того всього, це режим, це дисципліна. Я взагалі не вживаю алкоголь, тобто максимально намагаюся дотримувати здорового способу життя, тому що, скажімо, є такий вираз серед бігунів: марафон помилок не прощає. Якщо десь я зроблю щось неправильно, і це буде стосуватися найменших деталей, неправильно підберу одяг, взуття, можливо, не вгадаю з харчуванням на трасі, це все може вилізти боком, і я втрачу дорогоцінні хвилини.
На своїй сторінці у Facebook та створеній події Сергій Трохимишин залишив посилання на банку, куди можна буде задонатити будь-яку суму.